У вас тут так гарно. Що, виноград дозрів уже?
Мені довелося вивезти мою доньку неповнолітню е, за кордон. Е, Чоловік е, залишався з моїми батьками, але з часом його не, не стало. Брата мого забрали до лав е, Збройних сил України. Батьки тут залишаються один на один з труднощами, які виникають в Україні внаслідок е, повномасштабної війни, обс- обстрілів постійних, е, коли не вистач... немає світла, коли немає тепла, е, вони залишаються з труднощами. Коли немає зв'язку з ними, теж дуже складно. Переживання йдуть постійні, що не можу зв'язатися з ними.
А як ви справляєтесь з відключенням світла, наприклад, з водопостачанням і з іншими проблемами?
Ну, то дякувати Богу, що це те саме. Ну як, як нема свічки, є. У сусідів є е, е, дизель, м, підзаряд, за- заряджаємо телефони.
Зарядити телефони. Але є, є, є електрогенератор, тільки треба його, е, але треба, е, треба його полагодити, запустити.
Нічого, нормально. Тобто на сьогоднішній день ви практично самостійно можете справлятися з тими проблемами, які у вас на сьогоднішній день виникають, да?
На сто процентів.
От. А якщо б, наприклад,
Лазимо по деревах, як обізяни, пиляємо.
Так ти не говори такого. Там же записують.
ну нічого, молодці.
А що ні?
Так воно і є. Фізична робота тут потрібна. Десь якусь деревину зрізати, тому що ми не можемо достати там її.
Е, Довіра, щоб можна було звернутися, провірені люди, е, до яких можна звернутися, які дійсно допоможуть.
От.
Ви- Вирішення люб, е, любих потреб, любих потреб.
Будь-якої проблеми. Ну, зрозуміло.
Не тільки, не тільки ма- підтримки фізичної, але й моральної підтримки, і психо- психологічної підтримки.
І психологічної, да. У мене є люди, до яких я можу звернутися, які мені можуть допомогти, я їм довіряю, і це робить життя більш комфортним.
Знімайте безпорядки.
Ні, я знімаю, як тут гарно.
Там гарно, а тут що робиться?